Ой, дівчата, скоро я схудну, буду молода, струнка, 200 кілограм, як і не було. Знайду собі красивого мужчину, приведу його додому, сядемо з ним на дивані і як почнемо жерти. Ой, шинку смажену, пельменьки варені, Наполеон, великими шматками, мовчки.
Анна Микитівна, а вам Наполеон не можна. Ви ж важили 200 кілограмів. Вас же до нас в палату заносили краном через вікно. Поки занесли, два рази зламали вікно і три рази погнули кран.
Ну да, була я повненька, проте кранівник як на мене дивився, слиною стікав.
У кранівника слина пішла від страху. Він боявся, що ви зірветеся і його розчавите. А тепер, як ви схудли, навіть видно, звідки у вас росте голова, руки та ноги. Правда, тітко Анжело?
Дівчата, згідно з феншуєм, а я феншуй 5 років вивчала і 3 у психлікарні. Їжа на тарілці повинна бути зорієнтована суворо по компасу. Значить так: рис на півночі, капуста на південному сході, м'ясо на заході.
Слухай, Анжело, не мороч мені голову. М'ясо на тарілці повинно бути всюди.
Ой, а я коли сюди поступила, важила всього 17 кілограмів. Разом із ліжком. А ось лікар говорить, що дуже добре допомагає самонавіювання. Ось, наприклад, приходиш в зоопарк, дивишся у клітку з кізочками і говориш: «Я ж така струнка, як ця кізочка, така струнка».
В зоопарк? Ні, в зоопарк я більше не піду. Ви навіть не уявляєте. Приходжу якось я в цей зоопарк, іду біля цього, ну як його, басейну з бегемотами. Таке шкіряне пальто на мені, така красуня, блискуча вся така, ну, пальто ж нове. Раптом підбігає до мене працівник зоопарку і як почне горланити: «Знову ця зараза з басейну вилізла, ану йди до своїх».
Дівчата, ось в газеті пишуть, якийсь цілитель із села Хрести лікує сосновою корою.
Та знаю я цього козла, була я в нього в цих Хрестах. Бере 10 тисяч гривень за один сеанс, виводить в ліс і каже: «Їж кору від цього дерева і аж до кінця лісу». Наїлася тієї кори на гектарів 6. Місцеві злякалися, подумали, що це гігантський жук-короїд. Викликали МНС. МНСовці пішли до лісу, а там я.
Із дерев кору об'їдаю і їм. 300 кілограм краси і без купальнику. Ну я ж не думала, що хтось підглядати буде. Як вони від мене втікали. Один кричав: "Живим не здамся!"
Анна Микитівна, скільки ж ви пережили, поки схудли?
Ой, і не кажи. А в дитинстві я була худою дівчинкою. І ви знаєте, в дитячому садку мене вкусила товста дівчинка.
І що?
А нічого, до цих пір товста. Дівчата, снився мені сьогодні сон. Віщий, знаєте, я ніби королева. Прокидаюся в своїх покоях. Біля ліжка стоїть ванна з холодцем, миска з хріном, лопата і записка. Ваша високосте, як жрете це все, зразу схуднете. Анжело, до чого це?
Дівчата, згідно з феншуєм, а я феншуй 5 років вивчала і два у психлікарні, різко худнути не можна.
Ой, це правда. Після останнього схуднення на мені стільки лишньої шкіри залишилось, як у слона після дизентерії.
І як ви з цим боролись?
А ніяк, через тиждень вся шкура по новій натягнулась.
Дівчата, згідно з феншуєм, якщо довго голодувати, відкриваються феноменальні здібності. Думки можна передавати на відстані.
Це точно. Я недавно 10 днів нічого не їла. Голодна, як вовк. Думаю, що б це його з'їсти? Підходжу до акваріуму, всі рибки поховалися.
Ой, а ще кажуть, що дуже добре допомагає горіхова дієта. Ось, наприклад, залізла на дерево, кедровий горішок із шишки дістала, злізла і з'їла. Знов залізла, кедровий горішок дістала, злізла і з'їла. І так 20 кілограмів в день.
Сиділа я на цих горіхах, ще більше поправилася. Поки на дерево залізеш, поки знайдеш той горішок, то білка попадеться, гніздо з яйцями, то ведмідь.
Ведмідь? Який жах!
Що жах? Лапами прикрився і сидить. Не їж мене, у мене діти маленькі.
І що?
Що, що? М'ясо як м'ясо, втриматися просто неможливо. Ой, дівчата, скільки я цих дієт перепробувала, скажу вам тільки одне. Вага – це не головне. Головне, щоб був настрій. Буде настрій, і схуднемо, і поправимося, і дітей народимо, і Наполеону купимо, і борщу наваримо. І мужчини нас на руках носитимуть, поки нам це не надоїсть. А нам це не надоїсть ніколи.
Ніколи.